До вашої уваги пропонується презентація, що була розроблена для клієнта конструкторського бюро «Вертикаль» та авіаційного заводу «ТЮССЕ». Розробка презентації та реалізація заходу пі ар бі ті ел, івент-компанія «Вавилон». ка бе «Вертикаль» розробляє унікальний для України продукт – легкий багатоцільовий вертоліт ка те сто дванадцять «Кадет». Навесні дві тисячі восьмого року «Кадет» почав сертифікаційні випробування. Конструкторське бюро звернулось до компанії «Вавилон» з проханням розробити ряд заходів, метою яких буде інформаційна підтримка конструкторського бюро «Вертикаль» у процесі отримання сертифікації вертольоту ка те сто дванадцять «Кадет» та створення зацікавленості державних структур у серійному виробництві українського вертольоту. Компанія «Вавилон» прийшла до висновку, що потрібно створити презентаційний прийом для президента України, профільних міністрів та засобів масової інформації на місці виробництва вертольоту «Кадет» на виробничій базі авіаційного заводу «ТЮССЕ». Це надасть змогу презентувати кваліфікацію конструкторів, потужності авіазаводу та характеристики нового вертольоту. Головна задача для компанії «Вавилон» – створення події і проведення інформаційного заходу на найвищому рівні, що має здобути найбільшу увагу ЗМІ, президента України, міністрів і профільних державних установ. Ця ідея потребувала яскравої презентації для клієнта. З підручних матеріалів для цього були тільки іміджеві зображення моделі вертольоту і технічна документація. Фінальна концепція презентації на авіазаводі була допрацьована лише після проведення узгоджень з графіком роботи високопосадовців і у зв'язку з цим в умовах жорсткого ліміту часу. Участь на заході президента України переносилась тричі. Захід відбувся п'ятого травня дві тисячі восьмого року на найвищому рівні завдяки використанню багатьох піар та івент-інструментів. Реалізований проект презентації отримав найвищу оцінку і замовника, і медіаспільноти, і віп-гостей. Після проведення заходу сертифікаційні випробування та зацікавленість держави у замовленнях українського вертольоту значно пожвавилась.